Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож нашою рідною землею, Україною. Подивіться, яка вона красива! Подивіться, малята, яка краса! Наша батьківщина дуже мальовнича. Якого кольору небо над Україною? Синє. А що схоже на море? Річки, озера. А якого кольору наше поле, коли дозріває хліб? Золоте, жовте. У кожного народу є свої символи природи, які ми дуже любимо. Один із таких – це калина. Подивіться на цю красу. Калина – це не просто кущ, це символ України, символ дівочої краси, нашої родини та нашої пам'яті. Якого кольору її ягоди? Червоні. Вони, як гаряче серце, зігрівають нас взимку. Малята, як можна сказати про калину? Калина яка? Червона, красива, корисна, пишна. Дітки, я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію і створити свою гілочку калини, щоб вона завжди нагадувала нам про рідну землю. Тож, малята, готові? Уперед до роботи! Нам з вами знадобиться ось такий кружечок білого кольору з намальованою гілочкою калини, два листочки і червоні кружечки, клей, пензлик, клейоночка. Не забуваємо про охайність, серветочка поруч. Ось така у нас намальована гілочка калини, але без ягідок і листочків. Нам спочатку потрібно, що, малята? Наклеїти ягідки. Так, клеїти будемо по одному і прикладаємо щільно одна до одної. Ось так взяли одну ягідку, намастили клеєм і притиснули до гілочки, яка вам подобається. І так наступну. Так, подивились, де для ягідки знайдеться місце.
І приклеїли, притиснули ось так гарненько, щоб приклеїлось. І наклеїмо одна біля одної ягідки. Ось так. Так. Ось, подивіться, малята, ягідки вже наклеєні, так, червоного кольору. Тепер на що залишилось? Так, листочки. Приклали, подивилися, як вам подобається, щоб були листочки. І по одному приклеїмо. Ось так зворотню сторону змастили клеєм. Ось так. Як гарно виходить, вам подобається, малята? Яка краса! Ось так притиснули і ще один листочок залишився. Так. <clears throat> І теж приклеюємо ось так. Ось, і другий листочок у нас вже є. Подивіться, малята, яка краса в нас з вами вийшла. Дітки, про що ми сьогодні дізналися? Про один із символів нашої природи, нашої України. І це калина. Якого кольору ягоди калини? Так, червоні. Чому ми повинні берегти природу? Бо це краса нашої батьківщини. Ви великі молодці, малята. Природа – це наше багатство. Бережіть її і любіть свій рідний край.